Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 86 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Множення на одноцифрове число виду 3017 помножити на 8». І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. 0 помножити на 4 буде 0, тому що будь-яке число, яке ми множимо на 0, або якщо ми 0 множимо на будь-яке число, все одно в результаті отримуємо 0. Запам'ятайте. Тепер до нуля треба додати 2 десятки. Що таке 2 десятки? Це 20. В результаті буде 20. 1 помножити на 3. Якщо ми 1 множимо на будь-яке число, або будь-яке число множимо на 1, окрім нуля, то в результаті ми отримаємо це саме число, тобто в даному випадку трійку. Треба додати ще 4 сотні, а це у нас 400. 3 плюс 400 буде 403. 8 помножити на 0, запам'ятали, буде 0. Додати ще 5000, це буде 5000. 0 помножити на 1, 0 тут головний, тому буде 0. Додати 3 сотні, це буде 300. Розглянь, як обчислили добуток 3017 на 8. Множимо одиниці. 7 на 8 – 56. 6 записуємо під одиницями, а 5 запам'ятовуємо над десятками. Це 5 десятків. Множимо десятки. 1 помножити на 8 буде 8 десятків, та ще 5 десятків, які ми запам'ятали, буде 13 десятків. Трійку пишемо під десятками, а одну сотню запам'ятовуємо або надписуємо над сотнями. 0 помножити на 8 буде 0 сотень. Пам'ятаємо, так? Та ще одна сотня, яку ми запам'ятали, буде одна сотня. Під сотнями пишемо цифру 1. Множимо тисячі. 3 помножити на 8 буде 24 тисячі. І під тисячами пишемо цифру 4, а під десятками тисяч цифру 2. Добуток дорівнює 24 136. Поясни, як обчислили добуток. 30 704 помножити на 6. Так само множимо одиниці. 4 на 6 – 24. 4 записали під одиницями, двійку запам'ятали над десятками. 0 помножити на 6 – 0, і ще додати 2 буде 2. 2 десятки. Множимо сотні. 7 на 6 – 42. Двійку сюди, а четвірку запам'ятовуємо над тисячами. Множимо тисячі. 0 на 6 буде 0, і ще 4 додати буде 4. 3 помножити на 6 буде 18, так і записуємо. Під десятками тисяч вісімку, а під сотнями одиничку. І отримали 184 224.
Запиши добутки в стовпчик й обчисли їх значення. Давайте запишемо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 619. І переписуємо перший приклад. 1407 помножити на 4. 7 на 4 буде 28. 8 пишемо під одиницями, а двійку запам'ятовуємо над десятками. Множимо десятки, 0 на 4 буде 0 і додати двійку буде 2. 4 на 4 – 16, 6 пишемо під сотнями і 1 переходить до тисяч, 1 тисяча. 1 помножити на 4 буде 4 і ще додати 1 буде 5, 5628. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 20 064 помножити на 4. 4 на 4 – 16. 6 пишемо під одиницями, десяток переходить до десятків. 6 на 4 – 24, і ще додати 1 – 25. Двійка переходить до тисяч. 0 помножити на 4 – 0, і ще додати 2 – 2. 0 помножити на 4 – 0. Додавати нема чому, пишемо 0. 2 помножити на 4 буде 8. 80 256. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 17 809 помножити на 3. 9 на 3 – 27, 7 пишемо, двійку над десятками. 0 на 3 – 0 і додати 2 – 2. 8 на 3 – 24, 4 пишемо, двійка переходить далі. 7 на 3 – 21 і ще 2 – 23, трійку пишемо, двійку далі. 1 помножити на 3 – 3 і додати 2 буде 5. 53 427. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Який парашут приземлиться на галявину? Нам потрібно порахувати, щоб результат цих добутків співпадав з числом на галявині. Давайте це зробимо усно. 75 помножимо на 3. 70 на 3 – 210, 5 на 3 – 15, 225. Не підходить. 68 помножити на 3, 60 на 3 – 180, 8 на 3 – 24, разом 204. Мало. 93 помножити на 4, 90 помножити на 4 буде 360, 3 на 4 – 12, 360 плюс 12 – 372. Отже, цей парашут точно приземлиться на цю галявину. І рахуємо останній. 40 помножити на 5 – 200, 3 на 5 – 15, 215 не підходить, отже, лише один парашут. Переходимо до наступного завдання.
У лісовій школі учні отримали завдання розв'язати рівняння. Розв'яжи рівняння і розглянь малюнок з відповідями звірят. Хто з них отримав правильні результати? Давайте це завдання також виконаємо усно. Щоб з першого рівняння знайти х, х у нас невідоме ділене. Для цього треба частку помножити на дільник. Так і зробимо. 100 помножити на 7 – 700, 40 на 7 – 280, а разом це 980. Отже, х дорівнює 980. Дивимось на звіряток. У нас зайчик і їжачок мають вже ось такі результати. Ці два звірятка відповіли неправильно. Дивимось на наступне рівняння. У нас невідомий дільник. Для цього треба ділене поділити на частку. Так і робимо. 270 ділимо на 3, все одно, що 27 поділити на 3, дописати 0 буде 90. Єдиний, хто правильно розв'язав ці рівняння, є їжачок. Переходимо до наступного завдання. Туристи мандрували пішки й автобусом. Вони пройшли 15 км зі швидкістю 5 км за годину і проїхали 300 км зі швидкістю 50 км за годину. На скільки годин довше туристи їхали, ніж ішли? Яку найтривалішу мандрівку ти здійснив або здійснила? Чи знаєш ти, скільки це кілометрів? На це питання ви можете дати відповідь самостійно, а ми записуємо задача 622. Як ви вже зрозуміли, ми записуємо табличку швидкість, час, відстань. Маємо туристів, які йшли двома способами, а саме пішки і автобусом. Пішки вони пройшли 15 кілометрів, це у нас відстань, зі швидкістю 5 кілометрів за годину. А проїхали автобусом 300 кілометрів зі швидкістю 50 кілометрів за годину. Час невідомий. Нам треба дізнатись, на скільки годин довше. Ось така дужечка, довше – це більше. Першою дією, звичайно, знайдемо час пішки. Для цього треба відстань поділити на швидкість. 15 поділити на 5 буде 3 години. Час, пам'ятаєте, ми записуємо час латинською літерою Т. Можете теж так написати Т, тобто час пройшли. Далі знаходимо час, який вони витратили на те, щоб їхати автобусом. Для цього також відстань ділимо на швидкість 300 на 50. Відкидаємо нулі, 30 поділити на 5 буде 6 годин. Це час, який вони проїхали. А якщо дізнатись, на скільки більше, треба від більшого числа відняти менше. Так і робимо. 6 мінус 3 буде 3 години. На 3 години довше туристи їхали, ніж ішли. Можемо записати відповідь на 3 години. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Учень маляра може пофарбувати паркан завдовжки 120 метрів за 6 днів, а сам маляр за один день фарбує 40 метрів. Скільки метрів паркана вони пофарбують за 2 дні, працюючи разом? Записуємо. Задача 623. Короткий запис у нас є, ми його просто доповнимо, а записувати будемо лише розв'язання. Згадуємо, що таке продуктивність роботи. Це кількість виконаної роботи за один час роботи. Якщо у нас у днях вимірюється робота, тоді буде за один день роботи. Чи можемо ми знайти продуктивність учня? Звичайно, для цього треба усю роботу поділити на той час, тобто на 6 днів, які працював учень. 120 ділимо на 6. Це все одно, що 12 поділити на 6 і дописати 0. Буде 20 метрів продуктивність учня. Продуктивність маляра знаходити не потрібно, тому що ми вже знаємо, він працював один день, тому за один день може пофарбувати 40 метрів, просто сюди переносимо 40. Ми можемо знайти їхню продуктивність разом? Звичайно, для цього треба до 20 додати 40, і це буде 60 метрів, тобто вони працюють так разом, можуть пофарбувати паркан 60 метрів за один день. За один день разом вони фарбують 60 метрів, а за 2 дні треба 60 помножити на 2, буде 120 метрів разом за 2 дні. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!